Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі лайфсел крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Ергоферон – це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – противірусний препарат з протизапальною дією при грипі та застуді.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Хто знову дав Валерії заспокійливі? Звіт потрібен за годину.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Ясно ж ти голова.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
Може, паляниця? А якщо нісенітниця? Це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики.
Мультики!
Відімкни мені живлення.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТВ. Дивись вдома і будь де.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
У новому сезоні Клас. Величезне поповнення прем'єрами. Тепер ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. На тебе чекають. Велика прем'єра по-добросусідськи.
Назарій Запухляк вам це обіцяє.
Веселі знайомства.
Петя! Ти!
Нове велике патріотичне шоу. Прем'єри популярного у світі кулінарного, кумедно-сімейного суперреаліті. Та реаліті про побачення і кохання.
Клас!
А ще неймовірні подорожі.
Нас чекають справжні чари, без перебільшень.
Свіженькі жарти по-українськи.
Та я настільки українець, що я навіть борщ вареником їм.
Багато-багато кіно та зірок.
Обожнюю таке.
Та фінальний сезон топового суперсеріалу.
Я прям готувався, понимаєш? Я прям смокінг взяв в оренду, а саме головне, що я в нього вліз.
Це все ТЕТ. Великий канал великих прем'єр.
Сьогодні. О, модні пристрасті на межі істерики. На ринзі сезон з карколомними фешн-правилами.
Тепер ви повинні одягнути одна одну.
Шок. Хто кого взує, вдягнувши суперницю.
Вроді як іздіваюся.
Несіть попкорн.
Богиня шопінгу.
Патли за патли.
Сьогодні о сімнадцятій на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ. Разом з улюбленим Дмитром Комаровим
Просто перехоплює подих.
та найвідомішим тревел-шоу «Світ на виворіт»
Ого, він кусає. Оце паща, погляньте, яка паща.
Відкривай для себе дику Бразилію.
Сирий мураха.
Та потрап за лаштунки грандіозного карнавалу.
Справжні пристрасті.
Дивись «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. У будні об одинадцятій на великому каналі великих прем'єр. тринадцятого лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний. п'ятнадцять сезонів жартів – це вам не жарт.
Пора поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину,
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
вийти на пенсію, зробити кар'єру,
Я легенда!
А Юрчик в мене магістр.
пропозицію
Ну, скажи на кінець ці три слова.
і наукове відкриття.
Ви прям як цей Епштейн.
тринадцятого лютого прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о дев'ятнадцятій.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій. Панянка-селянка Україна-Польща о п'ятнадцятій. Богиня шопінгу «Батли за патли» о сімнадцятій.
Я пожував, сталося інше вбивство зовсім поруч.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Може, до тебе? Шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі лайфсел крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Прийом вітаміну краси Волвіт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Тепер волосся – це об'єм, здоровий блиск та краса, даровані Волвітом. Волвіт в таблетках. Запитуйте в аптеках.
Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, Сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чебрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! «Бронхалик» від кашлю льодяник.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Відтепер щодня ти не один. Нарешті улюблені проекти та ведучі знову всі разом на один плюс один Україна. Щоб налаштувати прийом каналу, перескануйте свій Т два. Для цього на пульті тюнера або телевізора натисніть кнопку меню. Зайдіть у меню налаштування, виберіть пункт «Автопошук», натисніть кнопку ОК для збереження результатів пошуку. Та як раніше, насолоджуйтесь програмами, за якими вже скучили. Якщо вам потрібна допомога, переходьте на сайт або звертайтесь до телемайстрів у вашому регіоні. Абоненти кабелю, супутника та інтернет-телебачення знайдуть один плюс один Україна одразу у переліку каналів.
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
два це зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. два це – розумне рішення проти кашлю.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Разом з улюбленим Дмитром Комаровим
Просто перехоплює подих.
та найвідомішим тревел-шоу «Світ на виворіт»
Ого, він кусає! Оце паща, погляньте, яка паща.
Відкривай для себе дику Бразилію.
Сирий мураха.
Та потрап за лаштунки грандіозного карнавалу.
Справжні пристрасті.
Дивись «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. У будні об одинадцятій на великому каналі великих прем'єр.
У новому сезоні. Клас. Величезне поповнення прем'єрами. Тепер ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. На тебе чекають велика прем'єра по-добросусідськи.
Назарій Запухляк вам це обіцяє.
Веселі знайомства.
Петя! Ти!
Нове велике патріотичне шоу. Прем'єри популярного у світі кулінарного, кумедно-сімейного суперреаліті та реаліті про побачення і кохання.
Клас!
А ще неймовірні подорожі.
Нас чекають справжні чари, без перебільшень.
Свіженькі жарти по-українськи.
Та я настільки українець, що я навіть борщ вареником їм.
Багато-багато кіно та зірок.
Обожнюю таке.
Та фінальний сезон топового суперсеріалу.
Я прям готувався, понимаєш? Я прям смокінг взяв в оренду, а саме головне, що я в нього вліз.
Це все ТЕТ. Великий канал великих прем'єр.
тринадцятого лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний. п'ятнадцять сезонів жартів – це вам не жарт.
Треба поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину.
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
Вийти на пенсію.
Я легенда!
Зробити кар'єру.
А Юрчик в мене магістр.
Пропозицію.
Ну скажи на кінець ці три слова.
І наукове відкриття.
Ви прям як цей Епштейн.
тринадцятого лютого. Прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о дев'ятнадцятій.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. тринадцятого лютого.
На великому каналі великих прем'єр. Шоу міжнародних масштабів.
Потужна заявка.
Що підкорило Європу та США уже в Україні. Побач перші побачення незнайомців.
Хлопець мені сподобався.
Чи готова ти бути зі мною? Почуй коментарі останніх романтиків.
Перший поцілунок у нас на проєкті.
Та вболівай за справжнє кохання.
Мені подобається таке.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій на ТЕТ.
Проєкт знятий до двадцять четвертого лютого.
Нарешті п'ятниця на ТЕТ.
Ідеально!
А у п'ятницю всього має бути більше, ніж зазвичай.
Так, так.
Наприклад, дітей.
Десять нових братів і сестер.
З якими не до жартів. І жартів.
Хоч на хліб намащуй.
Дивись багатодітну комедію.
Діти!
Твої, мої і наші о сімнадцятій. Багатогуморну Лігу сміху о дев'ятнадцятій і двадцять першій.
Зрозуміло тобі? Так, зрозуміло.
Новий сезон сатирично-патріотичної комедії «Бункер» о двадцять третій. Нарешті п'ятниця.
На ТЕТ. Сьогодні.
Здається, у нас гості.
Дивись на ТЕТ. Саме ті кінохіти.
Це не прохання.
Про Едді Мерфі, який зв'язався не з тими хлопцями.
Мушу визнати, ви надзвичайно ввічливі.
Сандру Буллок, яка сіла не в той літак.
Він врятував мені життя.
Вона жартує.
І Бена Аффлека, який закохався не в ту жінку, не в той час.
Люблю сюрпризи.
Сьогодні о двадцятій. Саме ті хіти.
Дуже добре.
На ТЕТ.